Вітаю! Чергове відео маю розпочинати із жахливих новин. Нелюди вкотре вбили мирних людей. Тепер в Сумах. У вербну неділю. Біль та лють переповнюють. Харківщина у скорботі разом з усією Україною. Але потрібно продовжувати працювати та допомагати силам оборони. Отже, спробую трошки відволіктися, відпочити перед наступним робочим тижнем, бо вже потрохи дах зносить. Плодові дерева оброблені, є час приділити увагу хвойним. Мені завжди подобалися туї, тож маємо декілька рослин. Ці дві купували в садовому центрі перед новорічними святами, ще до війни. Вони виконували роль новорічних ялинок, щоб не купувати зрублені рослини та не збільшувати на них попит. Стояли до весни в спеціальній сумці з комом землі. Навесні висадили в ґрунт, особливо не доглядали, нормально розвивалися. Ця менша взагалі до осені стояла, бо в двадцять другому році навесні на Харківщині було не до рослин. Як туям тут добре, доглядати не так, щоб дуже важко, вирішив ще досадити. В минулому році купив на базарі сім штук, висадив, доглядав, поливав, ось що залишилося, дві. Так екстер'єр, як кажуть, не фонтан. У багатьох сусідів та взагалі по нашій місцині така сама ситуація. Читав інтернети, слухав спеціалістів, дійшов наступних висновків. Перше. Процес догляду за туями, особливо за молодими рослинами, доволі складний, бо потрібно регулярний полив, захист від надлишку сонячних променів, обробка від хвороб та шкідників, захист від домашніх тварин. Друге. Причиною хвороби та загибелі моїх рослин, скоріше за все, є шкідник, а саме туєвий лубоїд. Я їх сам на очі не бачив, але коли викопував хворі рослини, помітив в гілках отвори. Ця падлюка вгризається через них в гілку, переміщується рослиною та харчується її соками. Зараз розкажу, що я з усім цим збираюся робити, а ви поки що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Отже, мій план на сезон. Спробую вилікувати ці дві маленькі рослини, які з базару, та оброблятиму для профілактики решту рослин. Спершу видалю пошкоджені гілки та спалю їх. Друге. Спробую, мабуть, купити ще одну тую в садовому центрі, висадити в ґрунт та порівняти, як розвиватиметься ця рослина. Може, з садового центру у рослин кращий імунітет від хвороб.
Захищу рослини від домашніх тваринок та інших негараздів. Чим оброблятиму? Перше, зараз у квітні фунгіцид Сальта або Топсін М. Діюча речовина така сама, дієвий від хвороб хвойних. Проливатиму обов'язково рослини розчином Актара. Системний інсектицид просякає та діє всередині рослини, де нам і потрібно. За два-три тижні, як потеплішає, оброблю інсектицидами, які добре діють при високих температурах, а саме Ампліго або Кораген, можливо два рази з перервою у десять днів, в залежності від стану рослин. Ось такий план. Про результат прозвітую. От і вирішуйте тепер самі, чи потрібна вам туї на ділянці. Багато з фахівців через складний процес догляду за цими рослинами радять розглядати інші види хвойних для вирощування на своєму подвір'ї. Дуже цікаво дізнатися про ваш досвід щодо цього питання. Напишіть у коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо сподобалось, коментуйте, критикуйте. Миру вам та свободи. На все добре.